Під час Різдвяного посту священники закликають людей в метушні життя зупинитися і запитати себе, куди я йду? Запитати Ісуса, що ти думав, коли народився? Напевно, думав про мене, бо для мене ти і прийшов на світ. Пережити Різдво – це відчути народження Христа у власному житті, кажуть священники, тому що Бог приходить щороку до людей, аби піднести до божественних висот задля їх спасіння. Тож приготовлятися до Різдва треба дуже серйозно.
Ми приготовляємося до зустрічі із новонародженим дитятком. Тобто воплочене слово сталося тілом і замешкало між нами. Кожен, багато хто як священників запитує, отче, як сьогодні оцей різдвяний піст ми, ми маємо, маємо його переживати. Зрозуміло, що молитовно і зрозуміло у певних обмеженнях, але обмеженнях не в тому сенсі, що це має оце обмеження бути для нас якимось смутком, а навпаки радістю. Ми, пригот... ми обмежуємося, ми обмежуємо себе в чомусь заради когось і чогось.
Час передріздвяного посту є тим особливішим, що ми в тому часі повинні навчитися посеред всієї метушні і всього того, що нас оточує, і всіх наших приготувань, відкрити для себе те, що є найголовніше. Бог є близько. Він є близько коло мене, коли я працюю, він є близько коло мене, коли я страйкую, він є близько коло мене тоді, коли я переживаю за себе, за своїх ближніх, за долю своєї батьківщини. І я повинен звертати на нього увагу. То є, можливо, найголовніше приготування в нашому житті до Різдва, до будь-якого свята, передусім до нашої радісної вічності. Бути уважним на те, що Бог є близько. І не тільки бути уважним, робити те, що Господь, який є близько, нам говорить. Бути тими людьми, які живуть справедливістю Царства Божого, і боротися за ту справедливість в нашому житті. Тому приготування завжди є однакове. Слухати Господа. А Господь дасть нам розум, раду, дасть нам мудрість, як ми маємо вирішувати не тільки наші сьогоденнішні проблеми, але як вирішувати найбільші і найглибші проблеми сенсу нашого життя.
Як належно би ми би повинні цей різдвяний піст пережити, це, зокрема, у роздумах про Слово Боже. Чим для мене є Слово Боже? Я маю тут на увазі про читання Святого Писання, щоб в часі Різдвяного посту ми могли собі відкрити Святе Писання і Кілька розділів, можливо, в тижні, серед тижня, можливо, в день, щоб ми прочитали і розважали, бо ми не завжди маємо оцю можливість, щоб краще зрозуміти Слово Боже, Слово Боже як, як для нас, як, як життя.
Чи запитуємо себе, скільки часу впродовж дня чи тижня ми присвячуємо молитві, як ми молимося? Молитва є виразом нашої любові до Бога. Це розмова з Небесним Отцем, серця до серця, щира, відкрита розмова. Тільки Господь бачить нашу душу і серце зсередини, тільки Він переживає все з нами – біль, радість, терпіння, любов.
Молитва наша є способом ту довіру до Господа розбудити, способом зауважити, що Бог є близько, поговорити з Ним про те, що діється з нами, про те, чого Він від нас хоче. І в тій молитві також попросити Його сили, щоб те, чого Він від нас хоче, ми могли здійснити. Бо, властиво, всі добрі речі, які в нашому житті діються, вони діються з Божою силою, за Божою ласкою і з Божою допомогою. І то, напевно, сповнює нас надії і радості, бо ми не самі ся боремо, Господь з нами. Але, з другої сторони, то наповнює нас великою відповідальністю, бо, однак, щось мусимо робити.
Під час Різдвяного посту дуже важливо зануритися у внутрішню тишу, бо тільки в спокої серця промовляє Господь.
В часі посту, можливо, то є особлива нагода почути Бога, бо то є заохочення до того, щоб певні ті важливі речі відсунути трошки на бік і сказати, що <clears throat> зараз я мушу набратися тої мудрості від Господа для того, щоб в наступних днях я дав раду собі з тою чи іншою проблемою, щоб я дав раду зі своїм життям взагалі. Тому молитва і покаяння є важливі постійно, а час посту є просто таким особливішим часом, коли ми всі повинні про то пригадати, для того, щоб не забувати в інших днях.
Важливо навчитися довіряти Богові. У книзі «Святий Отець Піо. Щоденник любові» йдеться: «Я прошу вас, ніколи не сумнівайтеся в моїй доброзичливості. Я дам вам усе, що потрібне для щастя. Я позбавлю від усіх печалей. Довірте мені своє горе, і я дам радість вам взамін. Я і є вашим благом, бо це я привів вас у світ. Ви поміщені в моєму серці, а я поміщений у вашому».
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог у мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісус Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю.
Отець Піо продовжує: «У мене для вас є подарунок – випробування. Я випробовую лише вашу волю. Доведіть, що ви насправді готові любити мене. Усе інше я сам зроблю для вас, бо стану для вас усім».
Господь пробує нас через ті всі речі своєю рукою провести, пробує нас навчити, що ми можемо йому довіряти, бо Він веде нас в добру дорогу. І Він пробує нас також повчити, що не вартує знати все і зразу, бо не те, що ми є для того не приготовані. Просто часом треба лишити місце для тої довіри до Бога. Часом треба не старатися бути мудрішим за нашого Батька Небесного, але спробувати сказати собі в серці, що ну, Бог знає. Він мене провадить, я роблю свою частину в тому житті, яка є від мене, яка залежить від мене.
Не бійся, бо я з тобою, довірся, і я тебе заспокою, довірся, і я тебе поведу, я так тебе люблю, так люблю.
Пречиста Діва, перш ніж зачала Бога в лоні, прийняла Боже Слово у серці. В цьому велике таїнство народження Христа, кажуть священики.
Саме у Різдві є підкреслено для нас усіх оце спасіння, що ми є не самі, щоб прояв, щоб в черговий раз для людини підкреслити, що вона є важлива, що вона є не залишена, що вона є не сама, що Бог кожного із нас любить.
Я так тебе люблю, так люблю.
Перед учителями школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом завдання стоїть складніше, ніж навчити хімії, математики чи географії. Тут, попри основні предмети, дітей вчать мови жестів, читати по губах і вимовляти те, чого діти не чують. Спочатку звук, потім склад, а тоді слово і речення. А все це для того, аби згодом їм було легше у світі тих, хто чує, і щоб вони могли отримувати радість від спілкування. Звичайні для інших дітей пісні і танці для дітей із зниженим слухом потребують особливої підготовки, але учні впоралися і подарували гостям свято.
Україна моя радість і журба, моя тиха Стомлена сльоза, ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.
Спочатку в нашій школі навчалися тільки діти з вадами слуху, а на даний час вже навчаються діти інших нозологій. Це діти з затримкою психічного розвитку, діти з тяжкими порушеннями мов-, тяжкими порушеннями мовлення. Незважаючи на те, що в них є фізичні вади, але це діти дуже обдаровані, вони мають в собі кожен якийсь талант, особливо такі творчі здібності ви можете побачити зараз тут на виставці цих творчих робіт. А також вони і співають, і танцюють.
Для кожної людини зараз, особливо для підростаючого покоління, важливо саме повірити у себе. І кожна людина, кожна дитина має можливість самореалізуватися, самовдосконалитися і досягнути тих вершин, які вона собі ставить. І в даному випадку саме якраз оця віра в себе і віра в те, що це все вдасться, сприяє тому, що якраз можна досягнути цих вершин і самореалізуватися у житті.
Вірити у себе дітям з особливими потребами допомагають не лише під час фестивалю, це щоденна і наполеглива праця батьків та вчителів.
Вони хочуть ласки, вони хочуть уваги, вони хочуть, щоб всьому, всьому їм допомагати, щоб казати, що вони все роблять добре, що вони молодці, і це їм такої впевненості придає, і вони дуже такі старанні дітки, і вони хочуть, в них щось получалося. І в них це виходить, виходить.
Сьогодні, дорогі батьки, ви побачите не просто, що ваші діти знають математику, писати, читати, а що вони вміють жити. Вони вміють вірити у себе і мати, і будувати майбутнє. Оце і головне. Вночі на морі був шторм. І багато морських зірок викинуло на берег. Зранку люди прийшли і побачили, що багато зірок лежали і поступово вмирали. І там стояла одна маленька дівчинка. Вона дивилася на красиві, красиві зірки і розуміла, що вони мучаться. І тоді вона одна підійшла і взяла одну зірку і кинула в море.
А біля неї стояв дорослий чоловік, говорить: лиши, зірок багато, ти одна, ти не зможеш всім допомогти. А та дівчинка сказала: всім не зможу, а оцій одній допомогла. А ви зможете допомогти всім іншим. І тоді всі люди почали збирати оті зірки і кидати в воду. І через три години берег був чистий. Зірки були врятовані. І люди щасливо дивилися на море і відчували велику радість. І от я бажаю, щоб однаково ви відчули радість за ваших дітей. Нехай Господь благословить вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Традиційно, окрім художніх номерів та виступів, діти дивують гостей свята чудовими виробами. Учні проявляють неабияку творчість та винахідливість. У своїх роботах використовують найрізноманітніші матеріали, а в результаті виходять справжні шедеври.